Вже в містечку Глостер, ось їх вивіска Dual Strength, отакий будинок. Я бачу, що тут вже фургон приїхав. А що тут всередині? Може, тут хтось є? Ні, тут поки нікого нема. Construction, прям construction. Друзі, кого цікавить е, канадський construction, дивіться. Андрій! <laughs> Привіт, друже!
Привіт.
Це Андрій Кубін. Як називається твоя фірма?
Dual Strength Windows and Doors.
Dual Strength Windows and Doors. Слухай, Dual — це подвійний, так?
Так.
Strength — це що, розтягування?
Strength нова подвійна сила.
А, сила! А, а я думав, розтягування. Думав, знаєш, взяв вікно, <laughs> переніс, отримав подвійне розтяжіння. <laughs> Слухай, що ви тут робите? Що це за об'єкт?
Е, ну, спочатку ми тут міняли вікна.
Де? Покажи.
Е, тут у нас чотири вікна, там зверху вікно.
Ось це? Ось це? Угу.
Коли ми зняли вікна, побачили, що всередині все зігнило.
Все?
Все повністю. І stud и були гнилі, і зовні протекли, все протекло.
Так. І що ви вирішили? Це все?
Оцей цей комин ми повністю міняли.
Угу.
І повністю ми зняли siding, поміняли всередині stud и Aspenite, де в декількох місцях ми поміняли новий insulation, ми дали.
Це все ви робите.
Все робимо.
Як називається фірма ще раз?
Dual Strength Windows and Doors.
Це Оттава.
Оттава. Оттава і округ.
Оттава і округ. Нащо кликати когось з Монреалю, Торонто? Майстри тут є в, в Оттаві. Андрій Кубін, Dual Strength, друзі. Зараз будемо дивитися, що вони зробили. До зустрічі.